Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні розберемо нову серію від Діани Шупікс, вона ж Міс Ванг. Чекає на сніданок маму. Готувалась дуже ретельно. І зробила салат з огірків, помідорів і лохини, омлет у лаваші. І тут цікаве не тільки меню, а й вибір гостей. Традиція запрошувати лише маму виглядає, дивною, особливо з огляду на те, що в квартирі в цей момент перебуває Діанин чоловік, а поруч мешкає старша сестра з племінником. Чи це банальна економія, і Діана не прагне розкошелюватись на всіх членів сім'ї, чи егоцентричний жест, щоб мамина увага була лише на ній. Сідають їсти, і я звертаю увагу, що Діана одягнена в сіру майку з таким характерним бантиком посередині і кружевною облямівкою по краях. Це фактично нижня білизна. Думаю, ну добре, в квартирі, можливо, спекотно, хоча для відео можна було подягтись інакше або накинути зверху халатик. Але коли я побачила, що Діана в цій майці пішла в торговий центр, спочатку не повірила своїм очам. А потім згадала і червоний чепчик, і топік з бинтів, та інші її луки, і зрозуміла, що нема чому дивуватись. І взагалі протягом останніх відео у Діани з'явився новий вербальний талісман – фраза «дама драма». Вона її вставляє всюди. А потім я теж згадала, що ми вже пережили і атмосферність, і гештальти, тому, думаю, скоро буде новий осінній шедевр. Ну а от далі я не знаю, що здивувало мене більше в цьому відео, чи майка, ось ця сіра в торговому центрі, чи сцена з кицькою. Кицька спокійно собі розляглась на підлозі у характерній позі довіри, так скажімо. Але Діана не обмежилась нейтральним коментарем, а використала слово «розчепірилась». Воно звучить, як на мене, не те, що навіть грубо, а якось і принизливо. І на мамине зауваження, що це просто тварина, Діана видала фразу «Ну так, їм же все можна, навіть без трусів ходити». І тут я вже на секунду зависла. Бо якщо заздрість домашнім улюбленцям завжди має такий жартівливий відтінок, там їм не треба працювати, їм не треба прокидатись рано, чи їм не треба стояти в чергах за кормом, то заздрість через те, що кішкам можна не носити труси, для мене це звучить як дзвіночок до психологічного аналізу. І на це б можна було б не звернути уваги або сприйняти як невдалий жарт, якби я не почула таку емоційну інтонацію в її голосі. І тут я схиляюсь до такого психологічного аспекту, як проекція. Кішка, яка може, зі слів Діани, не носити труси, стає таким символом абсолютної свободи. І Діашкіна заздрість направлена не на саму тварину, а на відчуття свободи, яке вона символізує. Психологічно це може бути маркером того, що людина прагне більше свободи для свого тіла і самовираження, Але не може таке дозволити через страх соціального осуду. Тобто виходить, що в своєму підході до вибору зовнішнього вигляду Діана ще себе стримує. Як на мене, це дуже цікава деталь, її можна було б розглянути ще ширше. Але далі в нас іде фільмік, і тому продовжуємо. Діана вже разом з мамою в торговому центрі, як я зазначила вже вище, в той самій сірій маєчці, і зізнається, що сьогодні вона не в дусі, тобто навіть язвітельна, як вона каже. І причина, мабуть, банальна, бо обмовила, що не виспалась, до пізньої ночі сиділа в телефоні. Я на мить пропустила, що вона нарешті присвятила час вивченню правил дорожнього руху та тим розміткам, які даються з труднощами. Але ні, ілюзія швидко розвіялась, ніякі знаки Діанка не вчила. Зайшла в Сінсей подивитись осінній декор для рілсів, ну, звісно. Але окрім тиквиних тикв, це слова автора, я цитую, вона нічого там собі не підібрала, їй нічого не сподобалось. Тиквіні тикви. От мені цікаво, як такі лінгвістичні конструкції народжуються просто в її голові. Покупки не відбулись, бо на касі стояти довго – це занадто для Діани. Ще й мама отримала купу претензій, що дозволила собі скупитись без її участі. Ой, навіть хочеться сказати знову з іронією, що той магній, який прислали на рекламу Діані для заспокоєння, поки що на неї не діє. Якщо, звичайно, вона його приймає, а не обмежилась разовою презентацією для співпраці. Знову повертаємось до однієї з самих тригерних тем Діани – це харчування. Коли декор у магазині купити не вдалося, заявляє, що купила їжу – шашлик з картоплі та бекону. І тут я знову не можу втримати себе, щоб не запитати: Діана, коли ти почнеш харчуватись правильно та збалансовано? Ти ж сама постійно потім скаржишся на зриви, переїдання і проблеми з самопочуттям. Взагалі, останнім часом життя Діашки нагадує студентський гуртожиток. Вона вчиться в автошколі так, ніби першокурсник, якому потрібно лише відсидіти заняття, а вчити все буде в останню ніч перед іспитом. І харчування в неї також, як у студента, на бігу чимось закинутись, наче в неї черга на єдину плиту на поверсі і легше перекусити вже снеками. Дивна поведінка дорослої жінки. Під кінець відео вже, як по традиції, атмосферні кадри від нашої перфекціоністки. Сидить Діана на підлозі, десь у кутку, піджала ноги, знову на ній якась сіра майка і брудне волосся нечесане. На протязі монологу вона то коліно чесала, то спину, то шкребла цю брудну голову.
Діана, якщо вже тобі так хотілося поділитись своїми думками, невже не можна було попередньо хоч прийняти душ, привести себе в порядок? Це елементарна повага до глядача, або хоча б мінімальна відповідність тому образу перфекціоністки, яким ти себе позиціонуєш. Монологи, як завжди, порожні. Завтра Діана, можливо, не встигне на онлайн-заняття, але дивитись в запису вона не хоче його. Просто мега відповідальне ставлення до навчання. В планах перебрати гардероб, купити щось новеньке, її все дратує, все її бісить. Але насправді предметом роздратування є не речі, а вона сама. Бо постійно женеться за картинкою, як в Pinterest, за трендами, як в Інстаграмі. Вона бачить приклади інших блогерів, креативних, більш успішніших, і хоче бути схожою на них, щоб контент робився легко, ідеї з'являлися самі по собі креативні в голові. А вона хоче бути на ПП, вона хоче їздити за кермом, понадивляється інших. Але її реальність істотно відрізняється, бо прикладати зусиль вона не хоче жодних. І наприкінці відео закликаю писати коментарі, бо активність для неї дуже необхідна. Ну, але всі, хто стежить за її контентом давно, всі знають, що коментарі зникають так швидко, не вспінеш оком кліпнути, причому всі підряд. Від образливих до тих, де є хоча б якась конструктивна критика чи жарт. Діана, ти ж сама своїми діями знищуєш будь-яку активність. І на цій ноті ставимо крапку. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, ви трохи розслабились, посміялись і просто відчули, що ми разом у цих маленьких буденних історіях. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.